Святкування Різдва в дитячому садочку – то справжнє диво, сповнене цікавими сценками, піснями та танцями. Діти закладу дошкільної освіти номер 13 стали активними учасниками різдвяного дійства. А щоб відчути справжню святкову атмосферу, вони були відповідно одягнені. Це і українські хустки у всіх дівчаток та виховательок, і шаровари у хлопчиків. Захід проходив в казковому стилі, з якого вони взнали багато цікавого про особливості святкування Різдва, в якому добро завжди перемагає. І навіть Баба Яга, котра вкрала світло з ялинки, насамкінець повернула його. До свята діти старанно готувалися, вивчили багато цікавих колядок, отож і виконували їх всі дружньо.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Надійні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарям побажання.
Невід'ємним атрибутом свята була і віфліємська зірка, котра свідчила про народження Спасителя світу. Отож і вигукували. Тож нехай різдвяна зірка веде всіх нас до милосердя і добра, від якого на душі стане тепліше і радісніше, і, звичайно, до довгоочікуваної перемоги. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.